Інверторні генератори у 2025 році знову стають дефіцитом номер один. Після осінніх відключень, нестабільної генерації та зростання попиту навіть у відносно спокійних регіонах українці масово скуповують автономні джерела живлення. І це не паніка, це раціональна підготовка. Сучасний інверторний генератор – це не просто мотор із розеткою. Усередині високоточна електроніка, яка перетворює змінний струм у стабільну синусоїду, придатну навіть для чутливої техніки, ноутбуків, роутерів, насосів, котлів чи станцій Starlink. Ті, хто встиг купити генератор ще у вересні, зафіксували мінімальні ціни. Зараз ринок уже підтягується. Постачальники повідомляють про чергові коливання курсу, а склади з інверторними моделями швидко порожніють. Експерти прогнозують, що до кінця жовтня ціни зростуть на 15-25%. Тому саме зараз найоптимальніший момент для вибору. У нашому рейтингу ми відібрали моделі до 20 тисяч гривень, які реально витримують заявлені навантаження, працюють тихо, економно і мають стабільну напругу, що не вбиває електроніку навіть у режимі безперервної роботи. На п'ятому місці нашого рейтингу Чемпіон S2500 ES. І це той випадок, коли середній клас звучить як комплімент. Американський виробник Чемпіон вкотре довів, що розуміє, чого хоче користувач – стабільності, тиші і впевненості у будь-яких умовах. Потужність у 1,9 кВт – це реальні цифри, яких вистачає, щоб одночасно живити холодильник, ноутбук, роутер або газовий котел. Головне – чиста синусоїда, тобто стабільний струм без стрибків, безпечний навіть для найчутливішої електроніки. Саме через це C2500 ES став частим вибором для кемпінгів, мобільних офісів і невеликих приватних клінік. Під капотом чотиритактний двигун із економним режимом, який автоматично знижує оберти, якщо навантаження падає. Це дозволяє заощаджувати до 40% палива. Вагомо в часи, коли кожен літр бензину на рахунку. Рівень шуму лише 53 децибели, тобто навіть уночі він не завадить сну. Вага 17,6 кг. Компактний корпус і зручна ручка роблять його зручним для транспортування. Серед плюсів – мідна обмотка, 3 роки гарантії, можливість паралельного підключення ще одного чемпіона для подвоєння потужності. А от із мінусів – ручний запуск замість електростартера і не надто великий бак, хоча навіть із цим він працює до 11 годин без дозаправки. На четвертому місці нашого рейтингу Conner Sonnen Basic KSB 22 ES.
Справжній німець за духом. Створений для українських умов. Цей генератор виглядає як сучасний гаджет, а працює як промислова установка. Завдяки інверторній системі з мікропроцесорним контролем він видає ідеальну синусоїду, безпечну для котлів, ноутбуків, роутерів чи медичної техніки. Під стильним шумопоглинаючим корпусом двигун КІС нового покоління, сертифікований за стандартом Euro 5 з підвищеним ресурсом і стабільною потужністю 1,8 кВт номінальної та до 2 кВт пікової. Мідна обмотка витримує навантаження, а режим Economy Mode дозволяє заощадити до 50% палива. Серед фішок – паралельне підключення двох генераторів, універсальна панель керування з усіма потрібними розетками та кнопка «Reset» для швидкого перезапуску. Рівень шуму 62 дБ, трохи більше, ніж у Champion, але натомість тут вища якість збірки, дизайн і стабільність роботи. Conner Sonnen KSB 22IS – це вибір тих, хто шукає баланс між потужністю, надійністю та економічністю. І саме за цю гармонію він упевнено посідає четверте місце у нашому рейтингу інверторних генераторів 2025 року. Третє місце у нашому рейтингу отримує Fieldman FZI 4010B – компактний інверторний генератор, який доводить, що надійність не завжди коштує дорого. Це справжній міні-енергетик для квартири, офісу чи невеликого приватного будинку, який без проблем витягує базові потреби – світло, Wi-Fi, телевізор, зарядки, ноутбуки та котел. Потужність у 0,9 кВт номінальної та 1 кВт пікової вистачає, щоб тримати в роботі усе найнеобхідніше під час відключень. Перевага Fieldman у стабільності. Його інверторна схема з чистою синусоїдою видає ідеально рівну напругу 230 вольт, без перепадів, які шкодять техніці. Двигун об'ємом 54 см кубічні споживає лише 0,35 літра бензину на годину, а 3-літровий бак дозволяє працювати понад 8 годин без дозаправки. При цьому шум на рівні 61 дБ, менше ніж у звичайного пилососа. Виробник – чеський бренд Fieldman, відомий своїми надійними побутовими інструментами. Генератор важить лише 14 кілограмів, має ергономічну ручку для перенесення, USB-порт, вихід 12 вольт для підзарядки авто та повний набір захистів від короткого замикання, перевантаження і низького рівня мастила. Так, це не агрегат для потужного будівельного обладнання, але як економічний генератор для дому чи квартири він ідеальний, простий у використанні, малошумний і надійний. Саме за це Fieldman FZI 4010B впевнено займає третє місце у рейтингу найкращих інверторних генераторів 2025 року.
Срібло сьогодні забирає Hyundai HHY 1050C – компактна електростанція для міста, яка не боїться великих відключень. Це той випадок, коли малий працює доросло. Інверторна електроніка формує правильну синусоїду, тож газовий котел, телевізор, ноутбук і роутер працюють стабільно, без ривків і помилок. Під кожухом чотиритактний двигун Hyundai з верхнім розташуванням клапанів, розрахований на збільшений ресурс, номінальна віддача 1 кВт, короткочасний пусковий запас 1,2 кВт. Пальне економить розумний екорежим. Коли навантаження падає, станція зменшує оберти та шум. Бак об'ємом 2,5 літра дає кілька годин автономності, а рівень звуку близько 65 дБ дозволяє розмовляти поруч без підвищення голосу. Корпус легкий і міцний, маса близько 11,5 кг. Переносити з квартири до авто – не питання. На панелі розетка на 230 вольт, вихід на 12 вольт для підзарядки акумуляторів, індикатори стану, аварійний вимикач і заземлення. Плюси: правильна синусоїда для чутливої техніки, реальна економія пального в екорежимі, дуже компактні габарити, зручна панель керування. Мінуси – ручний запуск без електростартера, не для важких інструментів і великої побутової техніки. Час роботи при повному навантаженні обмежений місткістю бака. Висновок простий: Hyundai HHY 1050C – міський розумник, який тримає базову інфраструктуру квартири або невеликого будинку, не руйнуючи бюджет і нерви. Перше місце без заперечень займає Scheppach HG 2500i – генератор, який поєднав німецьку педантичність із сучасною інверторною технологією. Це вже не просто резервне живлення, а повноцінне джерело енергії, здатне тягнути побутову техніку, чутливу електроніку і навіть невеликий електроінструмент. Потужність 1,6 кВт номінальної і 2 кВт пікової, тобто вистачає і для котла, і для холодильника, і для зарядки всіх гаджетів одночасно. Під шумоізоляційним корпусом працює чотиритактний двигун об'ємом 79 см кубічних з відмінним запасом міцності. Економний режим дозволяє адаптувати оберти під навантаження, тож витрата пального падає до 1,27 літра на годину, а з баком 4,1 літра можна розраховувати на кілька годин стабільної автономності. При цьому рівень шуму залишається комфортним, а корпус з якісним повітряним охолодженням не перегрівається навіть у тривалих циклах. Особлива перевага Scheppach – збалансованість деталей. Тут є все, що потрібно користувачу: дві розетки на 230 вольт, USB-порти для зарядки гаджетів, датчик рівня мастила, захист від перевантаження, індикація стану та зручний ручний запуск. Вага 17,5 кг, тому переносити його можна навіть однією рукою. Недоліків, по суті, два: ручний старт і відносно короткий час роботи на повному навантаженні. Але це компроміс заради мобільності. В обмін користувач отримує еталонну стабільність струму, тишу та справжню німецьку якість.
Перед тим, як зробити покупку, варто тверезо оцінити свої потреби. Якщо генератор потрібен для аварійного живлення в квартирі, не женіться за максимальною потужністю. Головне, щоб він видавав чисту синусоїду і мав захист від перевантаження. Тоді техніка залишиться цілою. Для приватного будинку чи офісу звертайте увагу на ємність бака та витрату пального. Від цих параметрів залежить, як довго пристрій зможе працювати без дозаправки. Не менш важливий фактор – рівень шуму. Інверторні моделі завжди тихіші, але все ж варто дивитись на цифри. 50-60 децибелів – це комфортно навіть уночі. Звертайте увагу на наявність економічного режиму, USB-виходів і захистів від низького рівня мастила та короткого замикання. Дрібниці, які роблять експлуатацію зручною і безпечною. І ще одне: генератор – не сезонна покупка. Вибирайте модель із якісним двигуном, мідною обмоткою та гарантією від офіційного постачальника. Тоді він стане не просто запасним джерелом енергії, а справжнім страхувальником вашого комфорту, коли світло знову зникне в найнезручніший момент.